Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. А сьогодні покажу вам справжню капсулу часу з Німеччини. Це у нас Volkswagen Passat B сім в комплектації Highline з купою додаткових опцій дві тисячі тринадцятого модельного року, дванадцятий у нас календарний рік, з двигуном два і нуль дизель потужністю сто двадцять п'ять кіловат, це у нас сто сімдесят кінських сил, на автоматичній коробці передач та з пробігом, увага, сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Рідний оле-, оригінальний пробіг. Відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, будете завжди першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Автівочка ця була виграна нами на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнена, пройшла професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Стан автомобіля, повторюсь, просто шикарний і с-, настільки збережений, що я навіть не очікував отримати таку автівку після того, як її вигравав. По кузову нема ні рижиків, ні підфарбувань. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Маємо крутезний колір. По колу от я її вже обійшов. Нема зауважень абсолютно. І зараз будемо її, покажу вам якісь от деталі. Можливо, щось не згадаю, можливо, десь забудуся, то переглядайте оголошення, там детальніше буде все відфоткано. Але буду старатись все показати. Що ми маємо ззовні, що ми бачимо? У нас стоїть топова лінзована оптика з омивачами фар. І зауважу, я от сам на ньому катався, ця оптика в дванадцятому році вже має функцію вирізання автомобілів в потоці, тобто має, е, Light Assist, так званий їхній. Ми бачимо також, у нас присутні парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопарковки. Далі у нас ось такого, ось такі легкосплавні диски на хорошій літній гумі. Також у нас стоїть уже атермальне лобове скло з плівочним підігрівом. Я думаю, по, по камері видно, як воно переливається. Присутня панорамна, панорамний дах з електролюком. Автомобіль весь в хром-пакеті з заводським тонуванням.
Також він має камеру заднього виду. Зараз заглянемо. Ось вона. Ну, зовні наче все сказав. А, ще у нас присутня камера з усіма можливими асистентами для водія. Ну, йдемо до салону. Салончик у нас просто ідеальний. Комбінація алькантари з шкірою в стані як новому. Жоден елемент ніде не перешивався, все є так в оригіналі. Бачимо електрику та масаж для спинки водія. Стан керма просто ідеальний. Кожна кнопочка, все як новеньке. Точний пробіг у нас сто п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят один кілометр. Дерев'яні вставочки в салоні у нас. Великий дисплей мультимедії, підігріви сидінь, кліматична установка двохзонна, електростоянкове гальмо. Також у нас присутня підвіска D C C, яка є електрокерованою. М'якість їзди на даному автомобілі, ну, набагато краще, як в звичайному. Бачимо, круїз-контроль також присутній, автосвітло, ну все це є по автомобілю. По пройомах весь ідеальний. Ось він код відразу, усім бажаючим переглянути історію даного автомобіля. Дверна карта теж в ідеальному стані. Ну і пішли до заднього ряду сидінь. Тут усе як новеньке. Підлокітник багатофункціональний. В ньому ще й аптечка є. Так, там, здається, якось ще у нас. Ага, от підстаканники гарно вискакують. Опс, і заховали. Одною рукою незручно. О, закрив. І це все ховається у нас. По шкірі, ну, таке воно все просто нове, матове. Я не знаю, як так можна зберегти за стільки років стан автомобіля. Також бачимо, у нас присутні підігріви сидінь задніх. Досить рідко в B сім Passatах таке зустрічається. Дверна карта заднього лівого пасажира. Так, по пройомах теж все ідеально. Йдемо до багажника. Ага, забувся, у нас електроляда. Бачите, в тому році ще й була електроляда. Шторочка у нас на місці. Працює все чітко.
Тут у нас величезна ніша може бути під запаску, але дана комплектація була комплектована компресором, ремкомплектом, домкратом та фаркопом. Все в оригіналі, все стоїть на місці. Ну, добре, що є місце під запаску, хтось собі може доставити. Так. Тут у нас така ніша під акумулятор. Акумулятор стоїть варта, хороший. Так, це зараз назад поставлю все. Так, потім поправлю, але одною рукою трішки незручно. Це вставимо назад. Закриваємо. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони ідеальний. Закриваємо ляду і пішли по правому ряду пройдемося. По правій стороні, вірніше. Дверна карта. Стан пройомів. Ще раз стан сидінь. До речі, бачите, шторочка ще є ззаду. Надіюсь, камера передасть ту новизну того автомобіля. Панорама виглядає. В авто все працює абсолютно. Кататись на ньому, відверто кажучи, не кожна машина дев'ятнадцятого-двадцятого року дає таку емоцію, як даний автомобіль. Пройоми ще переднього правого пасажира. Ще відзніму сидіння раз детальніше. Мав колись коментарі. Знімайте детально кожен елемент. Ось постараюся вам його детально все передати. Кермо, кожна кнопочка, важіль ка пе пе. Ну, все як нове. Також, думаю, буде багато у нас коментарів такого плану. Та я в Німеччині, та там нема таких пробігів. Зразу ж після них можуть писати: ай, вона дорого, комусь вона дешево, хтось не вірить в те все. Скажу вам одне. У нас тільки оригінальні пробіги. Ми доставляємо наші автівки, ось будь-які, що стоять на майданчику, на будь-яку вам відому перевірку. Тому, кого зацікавить даний ексклюзивний апарат, зв'язуйтесь з нами. Ми надамо усю потрібну вам інформацію. Також доставимо автомобіль на будь-яку вам відому перевірку. Ну і після чого можемо ще зробити вам доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!